Якщо твій план А провалився, що далі? Якщо немає плану Б, то почнеться паніка. Один роботодавець, одне джерело доходу, один план кар'єри, один сценарій життя. Чи це надійно? Навпаки. Компанія закрилась, дохід нуль. Хвороба – все зупинилось. Будь реалістом, життя непередбачуване. План Б – це не про страх, а про мудрість. Коли є план Б, то й спиш краще. Якщо щось піде не так, маєш інший варіант. Не панікуєш, а дієш. Психологічна безпека дає впевненість і кращі рішення. Парадокс. План Б робить твій план А успішнішим. Коли є куди піти, то не боїшся. А якщо не боїшся, то можеш сказати ні. Можеш торгуватись, відстоювати умови. А от без плану Б ти в пастці і приймаєш те, що дають. Якщо не вдався план А, то, маючи план Б, перемикаєшся за день. Без нього місяцями в шоці. Що тепер робити, куди йти? А час – це гроші. Швидке відновлення спричиняє менші втрати. Маєш лише одну зарплату – створи собі план Б. Фриланс, інвестиції, додаткові доходи. Один потік зникне, інші втримають. Подушка безпеки теж один із варіантів плану Б. Сформуй на 3-6 місяців витрат. Це дозволить знайти нову роботу без паніки. Орендуєш житло? План Б. Де житимеш, якщо власник вижене? Батьки, друзі, накопичення на депозит, свій дім. План Б. Якщо треба терміново міняти, є куди переїхати. У тебе лише одна спеціалізація. План Б – суміжні навички. Програмування, маркетинг. Тоді роботу знайдеш швидше. Вузька спеціалізація – це великий ризик. Різні навички – більша безпека. Три сфери – фінанси, житло, кар'єра. В кожній створи свій план Б. Не чекай кризи, створюй варіанти зараз, коли спокійно. Підписуйся.